Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на каналі, друзі. Сьогодні, ну і маємо, що в нас частина друга збірки бензопили Олеомак G S тридцять п'ять C. Що, будемо дивитись, що нам приїхало. Давайте глянемо, мені цікаво, що нам приїхало. Сюди до неї. Так. Кулька не пошкодив, це плюс. І дивимося, що там, куди і як. Так. Приїхав нам. Приїхав нам, друзі. Сальнички приїхали. Колінвала. Що там у нас є? Давайте глянемо. Цікаво. Це, це оригінальні. Я не брав підмашок дешевих. Угу. Це Ф В. Са. Сл. Так, добре. Перехідничок. Друзі, Емак, бачите? Дивимося. Є перехідничок. Емаковський, м'ягенький, файний. То є старий. Це буде гарно щільно сидіти, бачите, все. Ну і бачимо ще, <clears throat> друзі, поршень приїхав. Теж з тих дорожчих. Так. Емак, бачите, все приїхало. Діаметр сорок. Надіюся, що той, що треба, приїхав. Що не втулили щось дрібного. Бо я вже тоді не знаю, що буде. Все, зайшов, бачите. Фу, аж легше вздихнув, бо він дорогий, друзі. Він дорогий, він, бачите, як він гарно туго йде без цього. Да давай вилазь. Так, поршеньок. Гарненько все. Бачите, теж одне кільцеве.
Також з тим є. Ну, варіантів нема. Холодильники, все як має бути, це дуже добре, де холодильники стоять на поршнях. Що тут у нас прийшло ще? Кільце, стопорні кільця і поршень. Е, і палець. Це дуже тішить. Давай, виходь. Вон кілечка, бачите, о, і таке кільце. Все. Тепер можна щось починати, якусь працю. Зараз. Будемо щось робити. З того всього її оживляти і ставити до роботи. При тому, що людина мені казала, що в них не хотіли за неї братися. Каже, подивилися, зняли кришку верхню. Ну, не знаю. Будемо зараз її оживляти, а що робити? Так що якось так. Дивимося процеси. Якось щось покажу, щось не покажу, то таке вже, ну, якісь будуть нюанси, друзі, то я буду показувати. Все. Давайте поки що збираємо. Так, ну що, <clears throat> двигун я вже встановив, тут зібрав, бачите. Все. Є. Скріплений він один, два знизу болти. І один є ось тут. І другий є ось тут. Маслонасос поставив. Тепер дивіться, ставимо цю кришку, вона тут так з натягом залізає сюди, на ту ручку тормоза. Зараз треба її так легенько вставити тепер. Акуратно. Зараз подивимося, як воно там має бути зараз. Ага, воно тут во приходить в ту ерунду. Зараз, зараз. Бачите, її навіть тяжко заразу вставити, вона така своєрідна. О, пішла. І воно і зараз притягне там болтами. Зараз, зараз, бо вона щось мені не хоче йти добре. Ага. Отак, бачите. О. І сюди, і сюди. Все. Зараз її там поправлю ще. Трошки вона так тугенько тут не хоче. Вимушений її зараз закрутити, а тоді її вже попхаю. Так, йдемо сюди. Тут я собі підписав ті всі штучки, дрючки, болтики.
Шмолтики. Воно ще трохи не сідає мені добре. Добре, давайте, зараз я зроблю, бо тут приїхали до мене, і тоді я вже включусь. Хай сонце світить, і Бог здоров'я хай дає. Дивіться, значить, е- цю кришку, щоб вставити, рычаг тормоза вниз, друзі, щоб пружина збільшилась, щоб там такий внутрішній фланчик, щоб воно сіло, бо пружина не давала стати. Тут теж шліцики такі, щоб зайшло все. І тоді вже крутимо ті всі речі, друзі. Зараз подивимося, що в нас з того всього вийшло, щоб головне правильно от закрутити болтики, правда? Ні, сюди не йде. Тут туго йде. Та-дай-да-да-да. Та-на-на-най-на. Та-най-на-най-на-най-на-на-на. Або щось влізе в голову, знаєте, і цілий день. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Та-най-на-най-на, на-на-на-най-на, на-най-на-най-на-най-на-на. А все ж таки він туди піде. Ті теж туго йдуть. Так. Е, тормоз там у нас є. А лента тормозна де? Щось там мені дуже то все цікаво. Гоп-стоп Канада. Але я її не наблюдаю. Як же воно гальмує тоді? Тай-дай-да-дай-на-на-на-на. Ха-ха-ха. Добре, що воно тут гальмує, воно нічого. Я її тут не бачу, слухайте. Цікава річ, правда? Ото вже дуже мені цікаво, де вона є. А я її не наблюдаю, щоб десь була. І я її не знімав, вроді би. Не знаю, не знаю.
Вона би мала десь бути чіпатися до тормоза того, правда, воно щось не на... Нема. Ну то стріляє, а толку з того в холосту стріляє. І на запчастинках я не бачу цієї ленточки. А лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай. Дурдом якийсь. То якийсь цирк на дроті. Зараз чекайте, ще я гляну в ящик. А не може такого бути. Щеплення є. Ну, якби я її десь ставив, то би було. Давайте глянемо. Що то за цирк весь такий, я не розумію. Ну, образно кажучи, ставив. Я вам скажу, вона щось тоді не хоче стати. А що то таке? Як вона гальмує? Та лента така. Та її нема, щоб вона гальмувала. Якісь цирки на дроті. Треба скидати і дивитися. Добре, друзі, давайте, щоб вас не затримав. Я зараз то все досліджу, а тоді вже щось будемо говорити. Так, друзі, значить, зв'язався я з господарем. Казав, що цей е- гальмо не було його, тобто він не працював. Отаке. Тому, ну, залишаємо так, як є. Я щось, чесно кажучи, то, що розбирав, я дивився, що потрібно, я щось не звернув уваги, може, можна було би замовити і гальмівну ленту. То, ну, звичайно, що краще, коли вона є, будемо так говорити. Отаке, ну, по ситуації, так що якось так. Добре, збираємо, друзі, далі і е, зараз вже щось покажу, далі включуся, вже ближче якийсь результат буде, та й все. Щоб не затримувати вашого і мого часу. Все, добре, дивимося, зараз буде цікаво. Так, поставив карбюратор, так от зі шпилючками воно цікавіше з болтами. І воно гарно сідає. Так, тепер мені треба закрутити ще оцей гвинт. Бачите, зараз подивимося, чи той тут сідає мені. Дуже добре. Він йде всередину, так, щоб він не впав. На газульку. Сюди показую, бачите, я тримаю тут. Не знаю, подивимося момент істини, що вона зараз заспіває нам.
Та мала би завестися, прокачка є добра. Не знаю, як буде ситуація по обертах. Ну, я думаю, може й піде добре. Приблизно щось там налаштував її так, щоб запустити для запуску, а там зараз будемо бачити. А, стоп, стоп, стоп. Вон, знаєте, чому я відкручував запалювання? На основі того, що тяжко закрутити там тяги. Ну, мається на увазі дроти, фішки. І я зато відпускав трошки дріт, щоби е- можна було поставити нормально то все, там заклацнути і тоді вже назад його вчепити. Якщо б я його не прикрутив, то було б трошки погано. На одному болті вона би не трималася катушка добре. І могло би наробити чудо. Все. Тут є, значить, добре. Газулючка газує, все. Підсосик працює. Бачимо, засліночка. Гарно робить, бачите, вон. Перекриваємо. Прокачка вже все є, бензин. Ну що, друзі, з Богом. Пробуємо, що з того всього нам вийшло. Стільки праці і часу. Так, є. Як воно нам буде? Що скажете? Який там раз, не знаю, але компресія гарна така. Я вам скажу. Клас. Давайте пробуємо. Нічого собі. Нічого собі. Зараз пів підсос треба брати. Ага. Добре. Зараз. Пів підсос. Зараз, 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 друзі. Тепер піде налаштування трохи. От що нам і треба було. Подивимося, що з того всього буде. Раз. Два. Хорошо. Дивимося. Слухається налаштування, добре. Прекрасно!
Ну, я вам скажу, я тішуся, направду. Швидкий набір, швидкий скид обертів. То значить, що немає ніяких підсмоктувань повітря. Вона все гарно себе веде і піддається налаштуванню. То вже потім то все поставлю, закручу і все. Давайте ще раз диркнемо її. Пробуємо зараз. Увага. Я ще хочу трошки її поганяти на холостому зараз, бо вона ще кільце нове, то все, знаєте, поршень, хай все притирається. І тоді її налаштую вже. Добре. Тоді вже дивіться, у нас тут йдуть фільтра. Зрозуміло, один такий. Грубої очистки і тонкої, чи навпаки там. Так, так. І все гарно. Чітко все як має бути. Все працює. Зараз ставлю, друзі, кришечку. Кришечку ставлю і будемо, напевно, завершувати наше кіно. Далі вам вже ясно буде, я вам скажу, пила дуже гарна. Мені подобається. Чую по роботі, як вона йде. Сороковий поршень, то порядка буде. Вона десь має, напевно, сорок з копійкою до сорока одного куба. Для домашнього вжитку прекрасна пилочка по такому куба, по такій кубатурі. І Олеомак, італійчик, вона буде, звичайно, що буде ходити непогано. Отаке. Поставили емаковський, друзі, поршень. Поставили сальники хорошої якості. Тут ще маю інші такі, знаєте, але я їх не ставив. Я відмовився від них. Хоча можна було і ці поставити. І перехідничок. Тобто тих три позиції. То є старі і є нові, маю там такі ще. От. Тих три позиції мінялося. От. Циліндр мікро-мікро тертя, але воно не є ніяке глибоке. І воно буде працювати, я чую, як воно робить. Поршень дуже тугий. Кілечко, воно собі там все ще втре. В процесі притреться і буде гарно, я думаю, працювати. Дякувати Богу, що обійшлося без заміни поршневої самого циліндра, тому що воно дуже дороге. Воно тут коштує чи не сто доларів, грубо кажучи. Грубо кажучи, оцей циліндр з поршнем. Отаке. Але пила варта уваги. Як бачили, на ярмарку мому є Вітал з такого плану в продажі. Там багато розумників виписували, о, нема ціни, то відео про ніщо. А чому не подзвонити і не поспілкуватися? А інший ще один мудрий пише, каже, Он дармо тра-, час тратити туди-сюди. Слухай, шановний, якщо ти цікавишся пилою, наприклад, то ти не запитуєш саму ціну. Попередньо, як говорити про ціну, ти будеш говорити про стан пили, я би так казав, і все рівно тобі треба подзвонити. Ну, але бачите, ще такий не вродився, щоб всім вгодив, правда? Шукають, перепрошую, в дупі шкварків чи в сраці меду і на тому кінець. Ну, що зробиш? Так що отаке. Ще ніхто нікому не вгодив і я не вгодив. Ну, нема ради. Отаке. Кажу, кому цікаво, ціни я вам все скажу, в приваті будете писати і все. Так не хочу озвучувати, тому що все гуляє, різні люди і тому подібне. Так що якось так. Кому цікавий інструмент відповідний, значить, написав, подзвонив, все поговорили, по-людськи, нормально обговорили. І все буде добре. Так що якось так. Добре. Ну, а з нашим Олеомаком, напевно, будемо прощатися. Давайте ще так диркнем. Бачите, на яких вона малих обертах працює, то говорить про те, що дуже файна, хороша якість поршня з кільцем. І циліндрик, все добре. Так що на е, речах тих не економимо, друзі. Ставимо нормальні речі і воно буде служити. Отаке, ну, але, звісно, залежить все від господара. Не раз, знаєте, теж видно, що хто, котрі є люди, які постійно дивляться канал, а є видно, що зальотні пишуть е, коментарі, то зразу видно. Отаке. Вони навіть не відповідають, потім ти їм щось відписуєш, чекаєш відповіді день, два, три, і все. А якщо гадость якусь написали, ще й до того нема відповіді, заблокувати і на тому кінець, і будьте здорові, більше не будеш писати. Нема що гадити тут. От і цей. І за що я говорю, що, кажу, заходять, пишуть різні речі. От, бо постійні, хто є і дивиться, і те, хтось там каже, о, то, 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 щось не підходить. Ну то вибачте, до побачення, ви не туди попали. Взагалі, чого ви сюди на той канал заходили? Якщо вам там не подобається, і не тратьте свого часу надаремно, так як ви пишете і ви говорите. Отаке. А я мушу тратити, правда? Добре. Так що отаке. На малих обертах працює гарно. Швидкий набір, швидкий скид. Вона вже, можна сказати, що я її вже відрегулював. Ще ланцюг поставлю з шиною. І поїде вона вже, напевно, в місця там, де цвітуть каштани. Отаке. Ну, вони всюди цвітуть, а там по-особливому, правда? У нас колись був е- вчитель з устаткування. І каже, от коли зацвітуть каштани, тоді будемо здавати екзамени. Так що якось так. Всім всього найкращого, друзі. І до нових зустрічей. Все. Дякую нашим мужнім хлопцям. Всього їм всього найкращого. Нехай Пресвята Богородиця їх оберігає. Будьте здорові всім, па-па.